Всі слова померли. Така тиша в голові, таке пекло довкола. Мозок, певно, відмовився сприймати цю реальність. Працюють тільки інстинкти і ціль. Ця ціль. Загинув товариш. Але для коханої дівчини він ще живий. Для батьків ще живий, для рідних. Вони будуть триматися за цю віру до кінця. Потрібно притягнути його, щоб вбити їхню віру, надію. Вони повинні побачити його понівечене обличчя, аби знати, що вже все. І ми йдемо. Йдемо, хоча є можливість не повернутися. І вже хтось інший потягне тебе, аби вбити чиюсь надію. Нас знаходить дрон, так противно жужить. Ще противніше за бурмашинку стоматолога. Скеровує на нас арту. Починають прилітати міни. Ловлюся за ручку ноші, тягну. Боже, як важко! Який же ти, друже, важкий, не міг менше жерти? Який же ти був? Ідеальний воїн. Ні скарг, ні відмовок. Тільки рішучість в словах і діях. Ти був один з кращих. В тебе не працювали коліна, але ти стискав зуби і йшов. Ти ніколи не скаржився, бо ти був воїном, чоловіком. Міни рвуться, ми падаємо, встаємо і тягнемо. Дрон шаленіє, ніби насміхаючись над нами. Ми ховаємося, де можемо. Міни рвуться, а ця тварь полює за нами. Така ігра. В котика та мишку. Але в нього сідають батареї, і ми чимдуж тікаємо. Він же повернеться. Чую вже його знову над лісом, шукає нас і знаходить. Все по новій. Знову міни, знову спроба заховатися і вижити. Так триває кілька годин. Ми рухаємося тільки коли він летить на перезарядку. А він прилітає жадібний до нас знову і вишукує нас в лісі. Я вже мрію, щоб просто вивести хлопців, а не про те, щоб витягнути 200-го. Нарешті знаходимо надійний бліндаж. Я заганяю туди хлопців, а сам іду по 200-го. Тягну його. Ховаюся від дрону. Я тебе, тварі, вивчу. Знаю твої повадки, не знайдеш. Той втомився від цих ігор і пішов шукати іншу жертву. Чую, як міни вже рвуться в іншому місці. Знайшов собі нову іграшку. Ми продовжуємо рух. Кілометр за кілометром продираємося крізь ліс. Світає. Легкий туман підкреслює красу світанку. Який дивний світанок. Який пекельний світанок.
Руки вже німіють. Знімаю рукавиці, аби міцніше тримати лямки нож. Залишається ще трохи. Ще кілька метрів. Розбита голова побратима скочується на бік і, холітаючись, торкається моєї руки. Це схоже на цілунки вологих губ. Так ніжно. Смерть цілує мене в руку. На її губах кров і залишки мізків. Я наречений смерті. Вона цілувала мені руки. Ми дома. Хлопці виснажені, п'ють таблетки від контузій. Кажу їм, що вони молодці і зробили неможливе. І наш побратим теж їде додому. Назавжди.